А ви знали, що окрім статусу тимчасового захисту ви можете мати паралельно інші посвідки на проживання по роботі або навчанні, наприклад, і вже зараз почати свій шлях до фінського громадянства, яке можна отримати всього лише за 5 років, а не за 8. У цьому відео ви дізнаєтесь, що робити, якщо у вас тимчасовий захист закінчиться, а ви хочете залишитися у Фінляндії, яку посвідку на проживання обрати та як її отримати. Я знаю, що ця тема цікава багатьом, тому лайк за старання одразу. Мене звати Дмитро Абрамов, ви на каналі Життя у Фінляндії, де я розповідаю все про життя мігрантів у цій чудовій країні. Маю надію, що ви вже підписалися на канал. Тож поїхали! З початку повномасштабного вторгнення Фінляндія прийняла понад 60 тисяч українців і надала їм посвідку на проживання на основі тимчасового захисту. Українці обирають Суомі через високий рівень життя, соціальну захищеність та, звісно, великі зарплати. До речі, про зарплату у Фінляндії в мене є окреме відео, посилання ось тут. В мене в контракті було прописано 11 євро за годину, а фактично в денну зміну виходило 15, в вечірню 17, в нічну 19. Мінімальна погодинна ставка коливається від 18 до 25 євро на годину. Тому, зважаючи на тимчасовість статусу захисту, ті, кому сподобалася ця країна, ретельно пропрацьовують план. А як же залишитися у Фінляндії навіть після скасування тимчасового захисту? До речі, по закону українцям можна мати одночасно дві посвідки на проживання у Фінляндії. Тимчасовий захист тип Б з відкритим правом на роботу, тобто для будь-якої сфери, та одну з наступних посвідок, про які я зараз вам і розповім. Сідайте зручніше та давайте вже почнемо. По роботі. І найпопулярнішим способом є отримання дозволу на роботу. Тут все просто, вистачить знайти роботодавця, від якого ви отримаєте довгостроковий або безстроковий контракт, і на основі цього подати заявку на Enter Finland на отримання нового дозволу на проживання. До речі, як знайти роботу у Фінляндії, я поділився в цьому відео. Фінляндія має один з найвищих рівнів безробіття серед країн ЄС. Хотілося би зауважити, що потрібно бути чесним та тверезим в першу чергу до себе щодо знання мови, резюме, мотиваційний лист, підтвердження кваліфікації та рекомендації. Тимчасові дозволи видаються на термін дії контракту і мають тип Б, а постійні безстрокові контракти дають вам право отримати посвідку на тривале проживання типу А на 4 роки, які вже зараховуються у роки для громадянства, та після цієї посвідки можна отримувати вже ПМЖ тобто посвідку на постійне місце проживання у Фінляндії на все життя, і тип цієї посвідки називається П. Друга по популярності, але не менш серйозна причина залишитися офіційно у Фінляндії – це є посвідка на навчання у коледжі, професійно-технічному закладі або в університеті, неважливо. Головне для вас – це знайти навчальний заклад, де вас могли би взяти на навчання на будь-який ступінь. Це може бути частина від бакалавра, повний бакалавр, це може бути коледж, все що завгодно, тут лише питання у рівні знання фінської мови, а також англійської, якщо ви забажаєте вчитися на англійській. З того, що я знаю, для вступу в університет на навчання на фінській мові обов'язково треба знати її на рівні не нижче B1. Для коледжів або інших професійно-технічних закладів можна з рівнем мови А2. До речі, можу порекомендувати вам професійно-технічний навчальний заклад, де ми з дружиною вже почали навчатися. Він називається Кеуда. Там є спеціальності для українців, яких беруть з нульовим знанням фінської мови. Заклад навчає вас на фінській мові до рівня А2, Б1 в залежності від спеціальності, навчають самі спеціальності, влаштовують стажування та випускають у вільне робоче життя. Посилання залишу в описі під цим відео. Або ви можете продовжити навчання на бакалавра, якщо вже достатньо вивчили мову, та розумітись на своїй спеціальності. До речі, вивчення мови до рівня B1 прискорить отримання вами громадянства, тому додивіться це відео до кінця, там я розповім про це обов'язково. Також, друзі, хочу вам порекомендувати платформу FinUA. Її засновниця Маргарита працює з самого початку повномасштабного вторгнення. На її сайті ви зможете знайти усю необхідну корисну інформацію для українців, наприклад, як орендувати квартиру, як відкрити рахунок у банку, яке ВНЖ отримати та багато чого ще цікавого. У її команді працює понад 40 волонтерів, які є професіоналами своєї справи. Так що посилання на FinUA я залишу одразу в дописі до цьому відео. По одруженню. Також не можу не сказати про популярний спосіб легалізації. Думаю, що багато українців про це знають. Звісно, отримати посвідку на проживання по одруженню. Для цього потрібно одружитися з громадянином або громадянкою Фінляндії та прожити на цій посвідці 5 років. Тоді ви зможете спокійно, по-перше, жити, працювати і навчатися у Суомі увесь цей час, та потім ще вийти на громадянство. По воз'єднанню сім'ї. Посвідку на проживання можуть отримати не всі члени сім'ї. Зазвичай посвідку може отримати чоловік або дружина особи, яка проживає у Фінляндії, цивільний партнер, особа, яка проживає з нею у фактичному шлюбі, неповнолітня дитина і батько неповнолітньої дитини. Але пам'ятайте, що існує необхідний мінімальний дохід, яким ви повинні володіти, щоб запросити свою сім'ю до вас у Фінляндію. Ви повинні заробляти не менше 1200 євро нетто, далі на вашого партнера ще плюс 600 євро та на кожну вашу дитину приблизно від 300 до 600 євро відповідно.
А тепер, як же все-таки отримати паспорт Фінляндії не за 8 років, а усього лише за 5? Ми не будемо розглядати випадки, що ви є в подружжі з фінським дипломатом або ви є громадянином північних країн, тоді ви просто не дивилися це відео. Давайте візьмемо більш реальні кейси. Сайт Migrifi нам повідомляє, що для цього вам в першу чергу треба вивчити мову на достатньому рівні B1 та мати підтвердження цьому за рахунок здачі тестів УКІ від третього рівня і вище або диплому з навчального закладу, який також є підтвердженням знання мови на відповідному рівні. А також мати посвідку на проживання типу А або П, про які я вже вам казав вище. Тож, друзі, як легалізуватися у Фінляндії, рішення залишається за вами. Як бачите, це зробити вже не так уж і важко. Від себе я хотів би побажати вам наснаги та терпіння на цьому шляху. Головне, не зупиняйтеся на півдорозі. Діліться своїм досвідом легалізації у Фінляндії, а також, якщо маєте питання, не соромтесь, ставте їх у коментарях. Оформіть підписку, будь ласка, поставте лайк, якщо це відео було інформативне, і до зустрічі у наступних не менш цікавих та корисних відео.